Привіт! Мене звати Оля, я викладач з малювання. І сьогодні я запрошую тебе помандрувати світом мистецтва та намалювати дуже-дуже красиву картину, яку ти зможеш, наприклад, повісити у себе в кімнаті або подарувати комусь, кого дуже-дуже сильно любиш. Скажи, ти любиш малювати? Супер, бо я теж дуже-дуже люблю. А щоб нам сьогодні з тобою малювати було ще цікавіше, я пропоную познайомитися з однією неймовірно талановитою українською художницею. Тож, знайомся, це Марія Примаченко. До речі, дуже важливий факт, в її прізвище немає літери «Й», бо часто допускають таку помилку. Майбутня художниця народилася в селі Болотня Київської області. Але ж як розпочався її художній шлях? Уявляєте, одного дуже жаркого літнього дня вона, будучи маленькою дівчинкою, відправилася пасти гусей. І там побачила дуже-дуже багато гарних квітів. Вони її так сильно надихнули, що маленька Марійка знайшла біля річки блакитної глини, набрала її в подол спідниці і, повернувшись додому, вирішила розмалювати свою білу хату. Вона намалювала всі квіти, які вона побачила на полі. А в цей час повз проходила її сусідка. Її так сильно вразили малюнки дівчинки, що вона запросила її до себе, бо теж захотіла таку ж саму гарну хату. І це була перша робота Марії, за яку навіть вона отримала свій перший гонорар. Сусіди подарували їй порося. З цього моменту мистецтво стало невід'ємною частиною життя дівчинки, якою в майбутнє, за чутками, захоплювався сам Пабло Пікассо. А що ж саме вона малювала? Давайте подивимося. Марія Примаченко любила малювати квіти та життя селян. І що дуже цікаво, вона сама вигадувала назви для кожної картини, і були вони досить чудернацькими. Наприклад, «Коло млина, коло броду два голуби пили воду», «Дарую тобі, Києве, поліські квіти і ясне сонце», «Отак Іван пана покатав, аж у коляску впав». Але найвідоміша Марія Примаченко тим, що вона створила цілий неймовірний світ казкових чудернацьких звірів. І тут перед нами з'являється і тигр, що сміється, і кукурудзяний кінь у космосі, і двоголове курча, і гороховий звір, і навіть слоник, який захотів бути моряком. А сьогодні ми з тобою намалюємо свого неймовірного, найказковішого звіря. І, звісно, придумаємо йому назву. Ну що, ходімо малювати?
До речі, щоб намалювати свого фантастичного звіря, тобі зовсім не потрібні навички з малювання, тому ти можеш не переживати, оскільки напрямок, в якому творила Марія Примаченко, називається наївне мистецтво. Наївний – це такий добродушний і без досвіду, а отже, наївне мистецтво – це мистецтво, яке створюють люди, які не мають художньої освіти. І малюють просто так, як відчувають. А зараз я розкажу, що саме тобі знадобиться, щоб створити нашу сьогоднішню картину. По-перше, це папір, а також простий олівець і гумка, на всяк випадок. А щоб її розфарбувати, нам потрібна палітра, стаканчик з водою, пензлики і, звісно, фарба. Я буду використовувати гуашеву фарбу. Ти можеш так само використовувати гуаш або акрил, але якщо раптом в тебе їх немає, тоді ти можеш малювати, в принципі, тим, що в тебе є під рукою. Ну що, розпочинаємо? Так, а почнемо ми з того, що вигадаємо, якого звіра візьмемо за основу. Наприклад, я хочу обрати лисичку. Мені дуже подобаються лисички. А якого звіра обереш ти? Клас! Чудова ідея! Ну що, давай розпочинати. І починаємо ми малювати з тулуба, бо це найбільша і така основна частина нашої тваринки. А так як наша лисичка має бути казковою, то тулуб буде ну дуже витягнутий. А ти можеш придумати, чим особливий буде тулуб твоєї тваринки. Так, ну і до супердовгого тулуба, на мою думку, пасуватиме така ж сама довга голова. Не забувай, що голова має бути приєднаною до тіла. Так, тепер витримо зайві лінії і пропоную намалювати лапи. І хочу знову нагадати, що наша з тобою тварина фантастична. Тому лап може бути не як зазвичай чотири штуки, а шість, вісім або лише дві, як придумає твоя фантазія. Ну, я, мабуть, по класиці зупинюся на чотирьох. Так, дві лапки будуть спереду і дві ззаду. Здається, ніби моя лисиця кудись біжить.
Ну що, скільки лап вийшло у твого звіра? Клас! Дуже круто! А тепер ми переходимо до наступної частини. І однією, я думаю, ти точно це знаєш, з найтаких красивіших частин лисиці це їх пухнастий довгий хвіст. Тож давай намалюємо хвостик нашому звіру. Так, мій буде теж дуже довгий і такий закручений. Так, а тепер давай подивимося уважно, чого ще не вистачає нашому фантастичному звіру. Тулуб є, хвіст теж, лапи і навіть голова. Чого не вистачає? Так, звісно, нашому звіру не вистачає мордочки. А з яких частин складається мордочка кожної тваринки? Це оченятка, носик, ротик і вушка. Правильно! Тож давай намалюємо їх і для... Тож давай намалюємо їх і для нашого звіра. Але не забувай, що вони мають бути ну дуже чудернацькими. І їх навіть може бути неправильна кількість. Але в нашій картині все правильно. Так, я розпочну з довгих гострих вушок, як у справжньої лисички. Так, тепер намалюю кнопочку носик, ротик і оченята. Ну що ж, наш ескіз готов, і ми переходимо до моєї найулюбленішої частини. Я думаю, тобі це теж дуже подобається, бо зараз ми будемо розфарбовувати. Беремо пензлик і обираємо першу фарбу. Завжди першим ділом ми зафарбовуємо фон, а тобто все те, що навколо нашої лисички. І у Марії Примаченко вони завжди були дуже-дуже яскраві. Так, який я хочу обрати фон? Мабуть, в мене буде жовтий, бо це мій найулюбленіший колір. А який твій улюблений колір?
Клас! Я думаю, ти теж можеш використати його для фону. До речі, про пензлики. В мене їх дуже багато, від супертоненьких до супертовстих. І якщо в тебе є вибір, як ти гадаєш, яким пензликом ми будемо зафарбовувати фон? Фону в нас багато, він великий, і тому ми обираємо більший пензлик, бо маленьким ми будемо малювати дуже-дуже довго. До речі, чи знав ти, з чого складається пензлик? Дивися, тут є пучок, це м'якенька частинка, якою ми малюємо. Потім металева частинка, яка тримає наші ворсинки, вона називається обойма. І далі це вже ручка, вона зазвичай дерев'яна. А знаєш, як правильно його тримати? Одразу за цією металевою частинкою трьома пальчиками – великим, вказівним та середнім. Ось так. Ану покажи, як ти взяв свій пензлик. Супер, бачу, ти готовий малювати. Але поки що наш пензлик спить, і нам його потрібно розбудити. Для цього ми беремо наш стаканчик з водичкою і будемо наш пензлик. Супер! А тепер набираємо фарбу і будемо малювати. Починаємо зафарбовувати з куточка. Так нам з тобою буде зручніше. Так. І робимо всі рухи в одному напрямку. Наприклад, я вирішила малювати зверху вниз і знизу вверх. А ти можеш навпаки, зліва направо або по діагоналі. Але пам'ятай, напрямок має завжди зберігатися. Так, а зараз я розкажу тобі маленький секрет, як зручніше зробити так, щоб не залазити за контур нашого звіра. Це такий мій маленький секретик. Дивися, я тобі раджу взяти пензлика і обвести нашого звіра по контуру. Так, дивися, і коли наш контур готовий, він ніби захищає контури самої лисички. І тепер я можу сміливо, швиденько зафарбовувати все навколо. Це дуже-дуже пришвидшує процес. До речі, тобі потрібно уважно слідкувати, щоб на твоєму пензлику завжди була достатня кількість фарби та води. Бо коли чогось цього не вистачає, пензлик починає не дуже гарно малювати. А щоб наша робота була гарною і охайною, потрібно не забувати додавати фарби.
Ну що, вітаю! Наш фон готовий. А тепер уважно придивися, чи не залишилося білих незафарбованих місць. Супер! Тоді ми можемо продовжувати. Тепер нам необхідно обрати фарбу для нашого звіря. Так, ну так як ти пам'ятаєш, у мене тут лисиця. Чи знаєш ти, якого кольору зазвичай лисиці? Абсолютно вірно, вони руді. Але так як наша лисиця фантастично казкова, я хочу її зробити іншого кольору. І в мене вона буде, хм, нехай синьою. Так, додаємо синю фарбу на палітру. І продовжуємо малювати. Так, здається, мій пензлик вже достатньо чистий. А твій? Так, починаємо зафарбовувати нашого звіра. Тут правила такі самі. Малюємо в однаковому напрямку, слідкуємо, щоб в нас було досить фарби. І стараємося не виходити за контур. А для цього нам просто треба не поспішати. Ну що ж, наш звір зафарбований повністю, але ти, мабуть, помітив, що в мене залишився білий кінчик хвостика. Це не раптово, я не забула про нього, просто вирішила, як і у справжньої лисички, хвостик білий, а в мене він теж буде іншого кольору, але не білого, бо моя лисичка казкова. А тепер ми переходимо до деталей. Що в нас таке детальки? Це очки, середини вушок, носик, можливо, кіхтики. Е, також ти можеш придумати і додати якісь свої деталі. Так, для частини деталей моєї лисички я обрала блакитний колір. І розпочну я з середини вушок. Так, а ще, щоб моя мордочка відділялася трошечки від тулуба, і вушко, дивися, воно в нас зникло, щоб воно знову з'явилося, я хочу додати ще контур. Контур теж буде блакитним. Мені здається, цей колір дуже пасує моїй лисичці. До речі, про кінчик хвостика якраз він буде теж блакитним.
Вау, я бачу, у твого звіра вже з'являються дуже-дуже цікаві риси. Класно виходить! А тепер я буду переходити до малювання очей. І я вирішила, що вони будуть жовті під колір фону. І так як очі у моєї лисички маленькі, я обрала менший пензлик. А так як я ним ще не малювала, мені знову його треба розбудити у водичці. Так, а тепер чорним кольором я зафарбую носик. До речі, як ти пам'ятаєш, я змінила колір, а отже перед цим сильно гарно вимила наш пензлик. А пам'ятаєш, як виглядали картини Марії Примаченко, які ми роздивлялися на початку? Я тобі нагадаю, ось тут зараз з'явиться одна з них. Вона дуже любила прикрашати своїх звірів різними візерунками. Давай ми прикрасимо наших звірів теж. Наприклад, я вирішила, що моя лисичка буде в квіточку. Так, я розпочну із жовтих серединок. Я їх роблю просто притуляючи пензлик до тулуба моєї лисички. Так, це в мене будуть ромашки, тому пелюсточки будуть білого кольору. До речі, перед білим кольором треба най-найкраще вимивати свій пензлик, тому що він дуже-дуже сильно брудниться. Пелюстки я малюю так само, як я робила серединки. Просто по колу притуляю пензлик до нашої лисички. Дивися, дуже легко виходять дуже-дуже симпатичні квіточки. Ти можеш теж так спробувати. Так, я домалювала квіточки і вирішила білою фарбою додати ще декілька деталей. Наприклад, зробила кіхтики, зубки. А тепер наші оченята підсохли, і я намалюю їм чорні серединки. А щоб зробити мою лисичку більш романтичною, я додам їй такі симпатичні війки. Що ж, мені здається, в нас з тобою вийшли неймовірно гарні звірі. Але, здається, чогось не вистачає на фоні. Бо, пам'ятаєш, у Марії Примаченко там завжди були квіточки. Давай ми з тобою теж додамо декілька листочків, і це буде завершальним етапом нашої картини. Так, я хочу намалювати такі стебельця з листочками, і нібито моя лисичка через них перестрибує. Дивися, листочки я малюю так само, як пелюсточки е, своїх ромашок. Просто натискаючи на пензлик і протягуючи його через картинку.
Ось така у мене вийшла чарівна казкова лисичка. Я вирішила ще додати трошки ростків, які будуть рости з неба, ну тому що все ж таки вона у нас фантастична. От. А як, якою вийшла твоя тваринка? Клас! Дуже круто! Я така була рада сьогодні з тобою разом помалювати, мені було дуже цікаво. Ти справжній художник, і я сподіваюся, що ми з тобою ще побачимося. А мене звати Оля, я викладач з малювання, чекаю тебе на заняттях в Кукушка. Підписуйся на наш канал, став лайки. Па-па!